У дві тисячі двадцятому році, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, було створено Очеретинську селищну територіальну громаду, до складу якої увійшло тридцять сім населених пунктів. Наразі десять з них знаходиться під окупацією ворога.
Більшість населених пунктів знаходиться або безпосередньо на лінії бойових дій, або поблизу лінії бойових дій. Тобто у нас, ну, майже не залишилось населених пунктів, які не достає на сьогодні обстріли. На сьогодні у нас дві тисячі шістсот вісімдесят мешканців в громаді, це по всім населеним пунктам, де залишились. З них, на жаль, ще залишилося у нас сто вісімнадцять дітей, які не хочуть на сьогодні виїжджати з громади.
До початку повномасштабного вторгнення тут проживало майже двадцять чотири тисячі людей. Як і в будь-якій громаді Донеччини, після початку активної фази війни тут фіксували і руйнування, і смерть мирних мешканців.
Приблизно більше ста двадцяти людей у нас було поранено в громаді, і більше п'ятдесяти чоловік було, на жаль, загинуло. Серед цієї цифри є і діти, у нас три дитини загинуло в нашій громаді. Домогосподарство, по тим даним, які є в нас, вони не точні, зразу скажу, приблизно дві, більше двох тисяч у нас зруйнованих будинків або пошкоджених. Чому не точні? Тому що повну інформацію по Верхньоторецькому або по Новобахмутівці ми не знаємо, бо це на сьогодні окуповані населені пункти і точної інформації у нас немає, скільки там було зруйновано будинків.
Керівництво військової адміністрації наголошує на тому, що дітям не місце у прифронтовій громаді. У той же час є такі батьки, які ігнорують будь-які правила безпеки та продовжують залишатися на лінії вогню. Така історія відбувається з родиною з села Керамік, що потрапляє під обстріли майже щодня.
У нас на сьогодні є населені пункти, де обов'язкова евакуація. Ось один із них – це селище Керамік, там у нас одна дитина залишилась на сьогодні. Поліція займається цим питанням про примусову евакуацію цієї дитини на сьогодні. З інших населених пунктів, там, де йдуть активні бойові дії, ми дітей вивезли. У нас не залишилось там жодної дитини. Ті діти, які у нас проживають у громаді, вони живуть на населених пунктів більш віддалених від бойових дій, більш, скажімо так, безпечних.
У центрі громади Очеретиному наразі продовжують проживати близько дев'ятсот людей, каже Микола Коваленко. Процес евакуації триває, проте відбувається дуже повільно.
Перші місяці активних бойових дій у нас евакуація кожного дня, ми вивозили людей і автобусом, у нас були автобуси підготовлені під це, і автомобільним транспортом вивозили. На сьогодні це вже повільна евакуація, так скажемо, тому що ті люди, які залишились, Вже неохоче виїжджають зі своїх місць, але все одно у нас вона продовжується. У нас постійно курсує евакуаційний автобус. На сьогодні він їздить раз на тиждень.
Місцеві пристосувалися до нових умов життя, життя у підвалах та під постійними звуками вибухів. В самому Очеретиному наразі працює шість магазинів, де люди можуть придбати продукти харчування та найнеобхідніші товари. В селищі залишилися три лікарі та медичні сестри, аби надавати першу невідкладну допомогу.
На сьогодні у нас працює амбулаторія, ФАПи, ну, дві амбулаторії на сьогодні, ФАПи, є лікарі первинної медико-санітарної допомоги нашої, які виїжджають і на місця. Ми працюємо і з благодійними фондами, вони нам допомагають в цьому. Надали ось, до речі, недавно нам автомобіль для того, щоб медики могли виїжджати на, туди на лінію зіткнення, ближче до лінії зіткнення.
Ольга Володимирівна – одна з тих, хто не планує покидати рідне селище. Налаштована на оптимізм, жінка каже, попри гучні звуки та періодичні обстріли, життя продовжується.
Виживаємо, живемо потихеньку, як всі. Ну, а як же не будуть лякати? Звісно, лякають, ми ж люди живі. Лякають. Ну, а що робити? До цього не привикнеш, ну, а жити треба. Ой, а куди їхати? Як подивишся, послухаєш скрізь таке ж саме, то живемо тут. Уже що буде, що Бог дасть. Адміністрація дає гуманітарку нам, церкви підвозять, волонтери бувають, магазини працюють. Не голодаємо.
У громаді активно співпрацюють з благодійними та волонтерськими організаціями, які допомагають як харчовими наборами, так і будівельними матеріалами, речами, медикаментами. Отримати таку допомогу може кожен мешканець громади.
Не рідше, чим раз на місяць, ну як взагалі частіше, десь раз в дві неділі, раз в три неділі, ну як виходить у нас. У нас громада, взагалі більшість населених пунктів, вони знаходяться або безпосередньо на лінії, де йдуть бойові дії, або в, в тих містах, де постійно обстріли. Тому ми людей не збираємо масово, ми розвозимо по вулицям, по будинкам, по локаціям, так скажемо.
Попри близькість до лінії фронту, життя в Очеретинській громаді триває. Більше того, близько п'ятисот переселенців з найгарячіших точок області знайшли тут прихисток. І всі вони, і місцеві мешканці, і внутрішньо переміщені особи чекають на скорішу перемогу та такий бажаний мир.